Вони називали себе старшим братом, а потім прийшли нас так підло вбивати. Ракети летіли на сплячі квартали, сльози матерів ні за що рахували. Увесь світ подивився і мовчазно споглядає, а хтось нам типу дуже допомагає. Америка друг чи гравець у тіні, дають нам стільки, щоб тривати війні, щоб війна тягнулась, щоб час вигравав той, хто на цьому вже мільярди складав. Вони добре знають, якби дали більше, Москви вже не було б на всіх картах світу. Та в когось інтерес не кінець, а процес. Та ми, українці, йдемо крізь стрес. Ми не для розмінів, не для гри в шахи. Ми нація вільних, не ваша розвага. Тож пам'ятай, світе, нам випала честь за правду стояти, до кінця не здаватись. І прийде той день, коли Україна буде ще посміхатись.